На цій карті продемонстровані родючі плантації бавовни, що розквітали в анексованому Криму від початку серпня. Вслід за розквітом у Криму бавовни там чомусь почали тотально в'янути ціни на відпочинок. Та попиту на кримську засмагу це не збільшило, навпаки, русотуристи почали масово утікати.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Тим часом універсальний туристичний маршрут для рашистів під назвою «Надо сваливать отсюда» може бути запропонований росіянам і в Європейському Союзі. Ростелевізор одразу помітив тенденцію.
В Евросоюзе начали обсуждать запрет на шенгенские визы россиянам.
Та, як завжди, колективні Скабєєві Соловйови прибрехали. Бо поки йдеться не про заборону Шенгену, а про його жорсткіший режим.
Глави МЗС Євросоюзу обговорять візові обмеження для росіян.
Тобто мова про візи туристичні.
Я підтримую ідею обмеження туристичних віз для жителів Росії, тому що важко зрозуміти, як зараз, коли в Україні ллється кров невинних людей, багато людей в Росії вважають, що це правильно, і водночас туристи розважаються на європейських курортах. Такого бути не повинно.
Іншими словами, отримати криваві гроші, отримані за вбивства і гвалтування жінок та дітей, за намародерені українські унітази, розграбовані будинки, вивезене збіжжя, пограбовані крамниці. Таке для людей цивілізованих якось, не окей.
Не можна перетворювати Європу на супермаркет, в якому неважливо, хто заходить.
Та я думав спершу, що на Росії знову заведуть стару пісню про контрсанкції і почнуть розхвалювати набережну Сочі, краснодарські шезлонги і романтику моря Лаптєвих. Аж виявилося, для росіян перспектива залишитися наодинці з Росією викликає панічні атаки.
Ситуация ненормальная. Куда уже нас можно? Уже и так ниже плинтуса.
Реакція між тим традиційна на тему пускання газів.
Рига и Таллин побежали даже впереди общеевропейского паровоза, который, правда, вскоре нечем будет топить.
Відверто наляканими виглядають і професійні руські ліберали.
Почему мы должны себя в России запирать?
Мовляв, візові обмеження – це тільки на руку Путіну. Бо на шезлонги і шопінги Європи ходять багато хороших русських.
Но это не избиратели Путина. Это преимущественно люди с оппозиционными взглядами. А в нынешней ситуации это люди преимущественно с антивоенными взглядами.
Можливо, він мав на увазі цю жіночку зі Швеції з опозиційними поглядами.
Почему вы разбрасываете символику украинскую?
Символика украинская?
Да.
Фашистская ты имеешь в виду?
Нет, украинская.
Вы же фашисты тухлые.
Чи цю дівчину в Німеччині з антивоєнними поглядами.
Вашу Украину. Россия победит, Россия победит, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Чей Херсон?
Мне кажется, это уже переходит любые границы.
Не любые границы, а конкретно українські кордони російська армія перетнула ще у 2014-му в Криму, з якого російські туристи зараз утікають, але не розвертають назад російські танки. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європа закрила росіянам своє небо, але відкритим лишила суходіл.
Понад 60% росіян після початку повномасштабної війни РФ проти України в'їздили до ЄС через кордон Естонії або Фінляндії. Через Литву понад 132 тисячі, через Польщу 26,5 тисяч, через Норвегію трохи більше 8 тисяч росіян.
Это уже переходит любые границы здравого смысла.
І це справді переходить межі.
Я с визой, вот я оттуда приехала загорелая, счастливая, вот, и плохое это, то, что сейчас так делают, закрывают это все. Я за то, чтобы ездить свободно.
Після усього, що окупанти наробили в Україні, може бути тільки одне ставлення до Росії, як до держави-терориста. І, до речі, саме з цієї точки зору варто визначитися зі ставленням до громадян Росії. Я дякую Чехії, державам Балтії та іншим країнам, які винесли на офіційний рівень дискусії в Європі щодо питання про візи для громадян держави-терориста.
Сім країн Євросоюзу закликали решту Європи вже і негайно розібратися з туристичними візами для росіян. Десь призупинити дію віз, десь обмежити. До прикладу, Естонія вже перестала до себе пускати росіян з такими документами. Схожа політика у Чехії, Польщі, Литви і Латвії. А з початку осені, кажуть, уже фіни на 90% обмежать видачу віз росіянам. В цих державах пояснюють, що саме туристичні візи, повторююсь, туристичні. Це не гуманне право для росіян, а привілей, об який росіяни часто просто витирають ноги, приміром, обурюючись, чому у Латвії люди з латвійськими прапорами.
Провокаторы. Я говорю, молодые. Ты еще украинский флаг разверни.
В останній день серпня міністри закордонних справ країн Євросоюзу мають обговорити, що колективній Європі робити з візами.
Не можна перетворювати Європу на супермаркет.
Це чудово розуміють у багатьох країнах Євросоюзу, особливо що межують з Росією. Однак деякі держави з європейського клубу вже попередили, у своїх дипломатичних супермаркетах вони залишать вільні каси для росіян. Особливий all-inclusive прогнозує Угорщина, яка, схоже, взагалі влаштовує Росії сезон знижок, заявивши, що Будапешт не підтримує ні обмеження туристичних віз, ні взагалі нових санкцій проти Москви. Та боюсь, аби такий сезон знижок не завершився в результаті закриттям супермаркету по причині повторного масового заїзду росіян у Європу на танках. Віктор Орбан це добре розуміє, бо виявляється, як колишній комсомольський лідер зрадив комуністичні ідеали і зробив свою політичну кар'єру на виведенні московського війська з Угорщини. І від цього його реверанс у бік, схоже, зради європейських цінностей виглядає ще непристойніше. Андрій Орляк, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.